В мальовничому містечку Гайворон, що на Кіровоградщині, ми побудували ферму по вирощуванню риби сімейства осетрових. Головна особливість даного комплексу – це повний цикл вирощування риби. Пам'ятаєте цього скромного юнака? Це українець Руслан Пономарьов, який на початку 2002-го робить сенсацію на чемпіонаті світу з шахів і у 18 років здобуває корону гросмейстера. Саме ви її візуалізували та намріяли квартиру вашої мрії в будинку вашої мрії у самому центрі міста Суми. Артхаус. Нур стоїть на гойдалках і розгойдується з великою швидкістю. Свіж, свіж, свіж! Я хочу бути інопланетянином у спектаклі! Кричить вона крізь вітер. Ким ти хочеш бути, Мея? Космонавтом! Цей фільм був знятий близько 1943 року, тобто в розпал Другої світової війни. Ви трималися гідно, капітане. Є куди рости, але все ж таки добре спрацьовано. Фу, мабуть, я піду загашу пару вогників. Що? У нас кінчився час? Як? Сидіть за паперами в таку пізню годину? Я зазнав невдачі, капітане. Ви призначите мені покарання, чи мені самому його вигадати?